Превентивна медицина для громадян. За ініціативи Всеукраїнської асоціації фахівців з громадського здоров'я у Хмельницькому відбулась зустріч медиків та владців. Вони обговорили актуальні проблеми сфери охорони здоров'я.
Ми сьогодні хочемо якраз продемонструвати, як має налагоджуватися комунікація між владою, між суспільством і між асоціацією, яка якраз є консолідуючим у цьому об'єднанні. Ми хочемо сьогодні почути від громад Хмельниччини, які в них є проекти, які не реалізуються, які в них є побажання щодо реалізації запланованих проєктів і які є проблеми в принципі. Ми готові бути таким хорошим майданчиком для реалізації всього вище сказаного. І ми якраз хочемо сьогодні почути і про питання, в тому числі і кадрові. Це питання потреби фахівців з громадського здоров'я в тій чи іншій галузі.
Сьогодні приїхала асоціація і привезла інструменти. Фінансові інструменти, в першу чергу, вам про це скажуть. І не скористатися цим, ну, відверто вам скажу, це просто злочин. Ну, от, направду. Тому я всіх закликаю надзвичайно продуктивно попрацювати, взяти максимум сьогоднішнього заходу, сьогоднішнього діалогу, муштрувати Руслана Миколайовича, тому що нам завжди потрібно більше, правильно сконтактуватися для того, щоб ми прийняли вірні локальні програми, регіональні програми, щоб наша область була здоровою, тому що ми розуміємо, особливо в цей час, коли в країні війна, система громадського здоров'я, охорони здоров'я, ну це одне з найважливіших питань, яке у нас є.
Питання громадського здоров'я вкрай важливе у теперішній час.
У нас проблем дуже багато, особливо в цей період зараз, коли йде війна в нас в державі. Проблем як у сім'ях, як в школах, і електроенергія, і все, і все, все, все інше. І тому тут будемо вирішувати питання, як оберегтись, як працювати в таких умовах.
Аби убезпечити власне здоров'я, варто вчасно проводити превентивні заходи.
Хочу відмітити те, що зараз у нас період такий, де йде захворювання зростає, і ось вона буде зростати. Тому прошу всіх вакцинуватись, вакцинуватись від ковіду, вакцинуватись від грипу, вакцинуватись від тих хвороб, які у нас в календарі щеплень є. І дуже важливо це, тому що захворюваність росте. Ми не знаємо, що нас чекає в таких умовах. Але все-таки, якщо людина, яка щеплена, вона, якщо захворіє, то вона все-таки цю хворобу переносить легше.
Аби бути на варті здоров'я кожного жителя області, між міською радою та Асоціацією фахівців з громадського здоров'я підписали меморандум про співпрацю.
Сильну, заможну, успішну країну зможе побудувати тільки здорова насправді нація. І наскільки важливо сьогодні громадське здоров'я, профілактика, запобігання, наскільки воно на сьогодні важливо. І, власне, в кожній територіальній громаді в нас же ж структурні підрозділи не називаються там управління медицини чи управління медичних закладів. Ми всі зазвичай називаємо управліннями чи департаментами охорони здоров'я. Да? І саме от громадське здоров'я, профілактика, запобігання на сьогодні дуже і дуже важливо.
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини 33 канал.